Слава Богу.
Щиро дякуємо за сьогоднішній день, що Господь нас цей хмурний день зігрів своєю любов'ю, не пожалів себе, пішов на цей Голгофський хрест невинний для того, щоб ми мали життя і щоб ми зайшли в це царство непохитне і були з ним разом і славили Його. Ми дякуємо Богові за цю велику жертву, і Він нічого від нас не хоче, як тільки вдячності і похвали. І що ми будемо робити в цей воскресний день? Ми будемо дякувати і радіти нашому Господу. Я зачитаю для слави Його, це буде Євреїв з 12 голови, з 12 віршика і до кінця. Тому випростовуйте опущені руки і знеможені коліна, і робіть прямі стежки ногами вашими, щоб кульгаве не збочило, а краще виправилось. Дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без благодаті Божої, щоб не виріс який гіркий корінь і не завдав шкоди, і щоб ним багато хто не осквернився, щоб не був хто розпусником або безбожником, як Ісав, який за одну страву продав своє первородство. Ви знаєте, як потім, коли він хотів успадкувати благословіння, був відкинутий, бо не міг перемінити свого становища, хоч і просив про те зі слізьми. Ви приступили не до гори, до якої можна доторкнутись, не до палаючого вогню, не до темряви і мороку та бурі, не до трубного звуку і голосу слів, якого ті, що чули, просили, щоб слово не говорилось більше до них, бо вони не могли витримати заповіданого. Якщо і звірина до Торкнеться до гори, буде побита камінням. І таке страшне було видіння, що Мойсей сказав: "Я в страху і трепеті". Але ви приступили до гори Сіон і до міста Божого живого, до небесного Єрусалима і до безлічі ангелів, до торжествуючого зібрання і церкви первістків, записаних на небесах, і до Бога судді всіх, і до духів праведників, <clears throat> що досягли досконалості, і до Ісуса, посередника нового заповіту, і до крові кроплення, яка промовляє краще, ніж Авелева. Глядіть, не <clears throat> відверніться від того, хто промовляє, бо якщо ті, що уникнули кари, що відвернулися від того, хто говорив на землі, то тим більше ми, якщо відвернемося від того, хто говорить з небес. Його голос тоді захитав землю, а тепер він дав таку обіцянку, кажучи: "Ще раз захитаю не тільки землю, але і небо". А слово "ще раз" означають зміну того, що хитається, як створеного, щоб залишилось непохитне. Отож, приймаючи царство непохитне, будемо триматися благодаті, якою будемо служити Богові з благоговінням і страхом, тому що Бог наш вогонь нищівний. Амінь.